Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Трішки вам покажу краси. Ось, це аглаонема, це монстерка. Ось крутить новий листочок. Так, і ще ось маю яскраву, дивіться, яку аглаонему. Дуже красива. Так, це алоказія приходить в себе, крутить новий листок. Вона після реанімації ось посаджена в лечузю. Почуває себе дуже-дуже добре. Ось крутить, уже розкрутив, формує новий листок палідіфлору. Погано фокусує. І я йому міняла добрива, і все одно от він от такий. Але з часом листочок гарний стає. І цих плямок майже не видно. Не знаю, що з ним. Ну, і ще покажу вам ось оцю красуню. Дивіться, яка вона гарна. Збільшує лист, лист уже такий величенький. Оце тут їй дуже подобається стояти, бо я її пробувала переставляти. Ні, зразу листочки вішає, щось їй не подобається. Отут під самою-самою лампою саме те. Не знаю, їй подобається. Ось черепашка. Відмінно себе почуває, листя пружне. Це просто такий великий листок, що він згинається під своєю вагою. Покажу вам в іншому відео її. Сьогодні хочу ось оцю ось монстеру пересадити. Буду пересаджувати її в інший горщик, тому що там уже горщик зовсім малий і там така борода з коріння. Зараз дістану її і покажу вам.
Так. Поки отут немає листка, вона якраз видала ось цей останній листочок. Оцей ось. Уже його сформувала гарно. Він цупкий. І я хочу її пересадити, тому що ось тут коріння вже досить багато. Ось яка уже наростає борода. І якщо ще чекати, то ці корінці почнуть розростатися в сторону, і я тоді не зможу їх дістати з горщика, мені прийдеться їх зрізати. Дуже-дуже б не хотілося. Вона волога. Нічого. І тому я хочу сьогодні дістати її з цього горщика і пересадити, точніше перевалити, а там як вийде, в трішки більше і заховати оце коріння. Мені дуже жалко його потім відрізати. Можливо, б я б цього б і не робила і діждалася б ще один або два листка, але мені жалко рослинку. Так, і тому зараз ми її пересадимо. Так. Маю ось такий субстрат. Так, тут дуже багато кори, піноскло, кокосові чипси на основі торфу, звичайно ж, піноскло, керамзит, вермикуліту багато і трішки в мене там було цеоліту. Оце такий пухкий субстрат. Моїм ароїдним монстерам дуже-дуже подобається. Нелегка задача – це дістати її із горщика. Ось, подивіться ближче. Гляньте. Оці корінці, вони підуть в різні сторони, і я потім їх просто не витягну. І доведеться зрізати. Так. Тримач для листків. Можна користуватися лайфхаком. Оп.
Поки що коріння витягується. Отак. Але б далі я б цього не зробила. В принципі, нормальний. Я його просто зараз подивлюся, не повен засиплю. Ну, реально рослині є ще куди рости. Так, але на дно так, якби все добре, не хочеться почути хрусь. Так, отак. Все, я поставила її. Я її помістила в горщик, нижнє коріння розправила. Отак притуляю оцим кінцем до горщика, щоб куди було далі їй рости. І все. І досипаю субстрат. Оці керамзитини зверху я приберу. Мені просто не подобається їх вигляд.
Готово. Тепер я думаю, що вона тут сидітиме ще, <laughs> не берусь прогнозувати, ну, півроку, а то може і рік. Точно. Ну, десь листок раз в 1,5 місяці. Подивимось. Може, вона знову собі гніт виросте у дірочку горщика. Сьогодні поливати не буду, полью завтра. Листя стирчить в різні сторони, і тому то я резиночкою так його збираю. В мене є ще одна претендентка, така ж сама, але вона крутить листочок, і тому я її не чіпаю. Потрібно діждатись, коли вона його розкрутить, і він затвердіє, щоб був такий цупкий. Тільки тоді можна пересаджувати. У цієї так же само тут. Ось, дивіться. Так само. Вон вона п'є водичку. І як тільки вона сформує оцей листок, її також доведеться перевалити. Пересадити, перевалити, це вже буде видно, коли я її дістану. Там коренів небагато в горщику. Але ж, бачите, вилізла з горщика та п'є водичку. І їй подобається. Тепер монстера пересаджена у більший горщик, в неї там все в порядку. Я так само їй зв'язала стебла, ну, бо вона дуже розкидає листя в різні сторони, а там в кутку в неї місця небагато. І тому ось так. Боже, вона така велика буде, <laughs> що я буду з нею робити. Але ж гарно, тільки листя. Красива. Уже на оцьому останньому листку з'являються дірочки, красуня. І росте швидко, якщо їй дати правильні умови. Дякую, що ви дивились. Чекаю ваших запитань в коментарях. Можливо, вони у вас виникнуть. Мирного неба та до нових відео!